Бавовна напередодні розквітла на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Місцеві телеграм-канали пишуть про влучання у командний пункт росіян у Токмаку. Також публікують і відео. На них видно, як у небо підіймається густий стовп диму і чути звуки вибухів.
Вон, где БТР тоже попали.
Збройні сили України на порозі прориву під час контрнаступу. Про це головнокомандувач Валерій Залужний заявив американським офіційним особам, пише видання Wall Street Journal. Військові фахівці і України, і союзників обговорюють стратегію наступальних дій. Подекуди плани України і Штатів відрізняються, заявляє преса. Американці рекомендують сконцентрувати сили для прориву фронту та просування до Азовського моря. Натомість Збройні сили намагаються виснажити оборону росіян серією локальних атак. Це дасть змогу уникнути високих втрат у лавах українського війська. Такий підхід, за твердження Wall Street Journal, критикують за океаном. Кажуть, українські сили розосереджені. Росіяни встигають підготуватися і встановити нові мінні загородження. Однак переламати ситуацію на фронті ще можна, вважають у Вашингтоні. В Україні є все необхідне озброєння і час, принаймні до зими. 42 безпілотники летіли атакувати тимчасово окупований Крим. Міністерство убивств Московії пише, що начебто жоден з дронів не досяг цілі. 9 безпілотників буцімто збили, а ще 33 нібито вивели з ладу засобами радіоелектронної боротьби. Самоназваний так званий губернатор Севастополя стверджує, що нібито кілька дронів збили над морем поблизу мису Херсонес. Переконує, що руйнувань немає. Відео прильоту безпілотників публікують місцеві телеграм-канали.
Ага, смотри, мам. Беспилотник полетел.
Чергова неспокійна ніч на Росії. Вибухи прогриміли в Калузькій та Тульській областях. Імовірно, дрони та ракети намагалися поцілити у військовий аеродром Шайківка. Там базується стратегічна авіація армії Ерефії. Насамперед бомбардувальники Ту-22. Самовидці розповідають про щонайменше 4 потужних вибухи. Як твердить вороже Міноборони, по летовищу запустили модифіковану совєтську ракету С-200. Поквапилися переконати, що повітряна ціль нібито знищена. Про ліквідацію безпілотників Міноборони Росії відмовчується. Водночас у Московії у самій Москві, точніше, вже вкотре оголошували план «Килим». Столичні аеропорти російські Домодєдово та Внуково не приймали літаки і затримували рейси на виліт.
Охренеть. Ля, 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 ля. Тихо, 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 тихо.
Кать, зови Ирку. Быстрее. Как это Мы не знаем. Подожди.
Війна прийде на територію Росії, нехай вони постраждають. Так, секретар РНБО Олексій Данилов в інтерв'ю Радіо Свобода прокоментував неспокійні дні на Московії. Постійні атаки невідомих безпілотників мають показати російським цивільним, що таке війна, адже українці вже понад рік змушені ховатися в укриттях під час повітряних атак.
Війна – це завжди про справедливість. От. І Господь все розставив на своїх місцях, і не тільки наші діти мають страждати, наші люди мають страждати. Хай вони постраждають так само, побачать, що таке війна, що вони розуміють, що нібито війна ніколи не прийде в їх домівки. Вона прийшла 24 лютого, коли їх божевільний фюрер вирішив максимально активно напасти на нашу країну. Вони несуть спільну відповідальність за всі ті дії, які на сьогоднішній день відбуваються на території нашої країни. Війна прийде на Росію. І цю війну вони самі туди покликали.
Один поранений в селі Подоли на Харківщині. Чоловіка шпиталізували, інформує обласна військова адміністрація. Напередодні через обстріл Петропавлівки пошкодили приватне домоволодіння. Там спалахнула пожежа. Оселі місцевих, магазин та лінії світла пошкоджені в Юрченковому. Там знищена автівка. Росіяни вдарили по підприємству та домівках у Вовчанську. Російські ракети та ударний безпілотник вночі атакували Україну. Росіяни випустили дві керованих авіаційних ракети Х-59 з Чорного моря і дві крилатих ракети «Калібр» з Азовського. Про це звітують повітряні сили. Крім того, шахед летів з боку Приморсько-Ахтарська, це Краснодарський край Московії. Всі цілі прямували до південних областей України, але так і не досягли мети, бо їх знищили сили ППО. Дві ракети окупантів прямували до одного з одеських портів. Про це повідомив речник Української добровольчої армії південного напрямку Сергій Братчук. Ще два калібри, які летіли з акваторії Азовського моря, мали атакувати Одесу. Утім, українська ППО їх перетворила на брухт. Пентагон планує у вересні розпочати навчання українських пілотів на F-16 у Штатах. Про це пишуть медіа. Білий дім запроваджує санкції проти Росії, які причетні до росіян, які причетні до вивезення з України дітей. Поки що обмеження стосуються двох юридичних і фізичних осіб, розповіла на засіданні Радбезу постійна представниця США в ООН. І ще раніше про це оголосив президент США Джо Байден. До Дня Незалежності України він анонсував нові обмеження проти країни-агресорки. Зазначив, що відданість українській незалежності є непохитною і незмінною, а допомога є зараз і надходитиме у довгостроковій перспективі. Американський президент сподівається, що наступний День Незалежності Україна святкуватиме в мирі і безпеці.
Росія могла вивезти з України близько 200 чи 300 тисяч українських дітей і підлітків. Точні цифри поки що невідомі.
Today, the United States is imposing sanctions on two entities and 11 individuals, including individuals who reportedly have facilitated the forcible transfer and deportation of Ukraine's children to camps.
Сполучені Штати запроваджують санкції проти двох юридичних та 11 фізичних осіб, зокрема тих, які сприяли примусовому переміщенню та депортації українських дітей. Крім того, ми вживаємо заходів для накладення візових обмежень на трьох ймовірних осіб у владі, встановленій Росією, за порушення прав неповнолітніх українців.
Additionally, we're taking steps to impose visa restrictions on three Russia-installed purported authorities for their involvement in human rights abuses of Ukrainian minors.
Сполучені Штати не залишаться осторонь, коли Росія скоює ці воєнні злочини та злочини проти людяності.
До Дня Незалежності України нова допомога для нас від інших держав. Зокрема, пакеті від Німеччини вперше ракети для комплексів ППО «Петріот». Перелік оприлюднили на сайті уряду Німеччини. Окрім ракет до «Петріот» надають і понад півмільйона набоїв до стрілецької зброї, ваговози, розвідувальні безпілотники і системи для виявлення дронів. Раніше Берлін передав Києву додаткові пускові установки до зенітно-ракетного комплексу «Петріот», а Литва до Дня Незалежності виділила Україні новий пакет військової допомоги. Йдеться про обсяг у 41 мільйон євро. Про це повідомило Литовське міністерство оборони. Зокрема, там йдеться про боєприпаси, генератори, комплекси морського спостереження та антидронові системи. Загальна сума допомоги від Литви уже перевищила півмільярда євро. У вересні в Україну мають прибути раніше вже обіцяні литовцями пускові установки ЗРК «Насамс». Дональда Трампа посадили до в'язниці, але він пробув там 20 хвилин. Екс-президент США пройшов формальну процедуру арешту через втручання у вибори в штаті Джорджія у 2020 році, інформує про це CNN. Трамп сам здався правоохоронцям округу Фултон. Адвокати домовилися про підписку про невиїзд і заставу у 200 тисяч доларів. У в'язниці в колишнього президента США зняли відбитки пальців. Трампа також сфотографували. Він став першим американським лідером з фотографією під арештом.